Всім привіт! Знаєте, для кого цей букет? Зараз вам покажу, яка у нас є красота в Зарічному. І для кого я взяла такий гарний букет. Опа, бачите, хто там? Борька! Як йому тут класно. Я щось маю для тебе. Боря. На, хочеш ще? Копай. На. Але я йому ще щось взяла. Ну, добрий день. Він ще голодний, треба його задобрити. Боря. Борька. Так, дубль номер 2. Попробуємо задобрити Бориса. Ну, так ти будеш добріший? Ой. Да, Борь, так ти добріший. Якщо тебе нагодувати, знаю, ти голодний сьогодні, да? Давай я тобі поставлю, на, їж. Все, бачите, як перевертає, все, нема. Все? Поїв? Ну дай тепер погладити себе. Давай. Все, тепер ти хороший. Тепер тебе можна гладити. Борька. Добре, я тобі ще дам. Давай. Що, Борь, ходи.
Ой, як класно, який голодний. Що, Боря, ти тепер хороший. О, можна вже його й погладити, коли він поїв.